Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Ми продовжуємо працювати над нашим розділом «Світ невідомий». І тема нашого уроку «Чому нам дещо невідоме?». А на початку, як завжди, пригадаємо, яка зараз пора року, який місяць, а яке сьогодні число? Яким було вранці небо, коли ви прокинулись? І чи були сьогодні опади? Або зараз вони є? Хто був уважним і подивився температуру повітря? Молодці! На Пузлика справили неабияке враження фотографії, які він побачив у газеті. Та це ж Львів! Сьогодні ми разом із жевжиками помандруємо до Львова, поринемо в далеке минуле цього міста, дізнаємося, чим воно славиться. А що ж це за свято, невідоме мені? Здивувався Пузлик. Що ти можеш розповісти Жевжикові про свято, зображене на світлинах? Подивися кожну світлину. Я думаю, що ви здогадалися, яке це свято. Так? Відразу восьмикутна зірка, яку ми бачимо на світлинах, нам говорить про те, що це свято Різдва Христового. Різдво – це свято, яке люблять не лише діти, а й дорослі. А яке Різдво без святкових ярмарків? Уже на початку листопада люди потроху починають готуватись до свята. У крамницях з'являються перші прикраси для оселі та перші подарунки. А вітрини прикрашають яскравими гірляндами, скринями і солодощами та різдвяними сюжетами. Наприкінці листопада на площах європейських міст і містечок з'являються різдвяні ярмарки. Щоправда, вони ще не працюють, а тільки готуються до зустрічі з містянами. Настає грудень, і серце наповнюється передчуттям чогось величного і казкового. Веселощі та затишок, родинне коло та свято, дива та відчуття чогось неймовірного – це все атмосфера Різдва. На Різдво Стас і Оля приїжджають до своїх рідних львів'ян. Традиційно туристи відвідують святковий ярмарок. Там усі радісно вітають одне одного. Прочитайте, як саме. Чи знаєте ви, як відповісти на кожне з вітань? Озвучте відповідь. Слава Україні! Я думаю, що всі знають, відповідаємо героям слава. Христос народився! Так, славімо Його! Далі англійською мовою прочитайте і дайте відповідь. І польською мовою. А зараз переглянемо невеличке відео «Свято Різдва. Головні українські традиції».
Різдво – одне з найвеличніших християнських свят. У цей світлий день вірян наповнює особлива духовна радість від народження Спасителя Ісуса Христа. Свято Різдва символізує народження Бога в душі кожного християнина. Ще з дитинства зберігаються приємні спогади про щедрий стіл, подарунки, пісні та колядки. Щороку з нетерпінням усі чекають тієї години, коли знову зможуть приємно провести час у колі родини і друзів. Традиції святкування збереглися з давніх часів донині та передаються із покоління в покоління. Напередодні Різдва українці готують святу вечерю, а також намагаються нічого не їсти до вечора, поки не з'явиться на небі перша зоря, бо саме в цей час народився Ісус Христос. У святвечір господар вносить до хати сіно, а господиня розстеляє його на столі під обрусом, оскільки Христос з'явився в яслах на сіні. Також у святвечір в гості, як правило, не ходять, бо це свято суто родинне. Перед самою вечерею запалюють воскову свічку і всі разом вголос моляться, згадуючи у молитвах і померлих. Після цього сім'я приступає до вечері, яка традиційно складається з 12 пісних страв. Головна різдвяна страва – кутя. Інші 11 мають бути пісні, без м'яса, молока, яєць та жиру. Існує безліч рецептів приготування куті, які відрізняються в кожному регіоні. На Буковині у кутю додають халву. На Галичині її варять густу, як каша, і щедро заправляють горіхами та маком. На Волині головну страву подають і густу без узвару, і рідку. Також на різдвяний стіл вони подають борщ із грибами, картоплю в мундирах. На Луганщині кутю зазвичай варять із рису і печуть багато пирогів із різними начинками. В Івано-Франківську до святкового столу подають пісний борщ з грибами та готують краплики, вареники з дрібно порізаним оселедцем. Господині із Закарпаття смажать пісні деруни, готують галамбець, ковбаски з кукурудзяної каші. Також існують особливі символи, які обов'язково мають бути на різдвяному столі. Свічка. Її горіння – це свідчення віри, приналежності людини до божественного світла. Свічка супроводжує віруючу людину від хрещення до кінця життя. Сіль. Без неї не можна відчути повноти смаку страви. Так і людина не може творити справжнього добра, не перебуваючи в гармонії з Богом. Сіль символізує внутрішню суть людини. Часник. Його кладуть на чотири кути столу під скатертину, щоб відігнати від родини і хати злих духів. Це символ очищення, родючості і здоров'я.
Зі святого вечора приступали до колядування. Парубки і дівчата одягалися в костюми та ходили по дворах і влаштовували різдвяні вистави, вертепи. Почесним у вертепі було носіння різдвяної зірки. Також вважалося, що першим у будинок повинен увійти хлопець, тому дівчата залишалися на подвір'ї та співали особливі величальні пісні господарям. Ось такі основні традиції святкування Різдва в Україні. Його очікують усі, адже дане свято тішить своїм затишком, спокоєм та надіями на краще майбутнє.
А зараз попрацюємо у зошиті завдання 1, сторінка 5. Прочитай вірш та уяви описане в ньому. Якось я спитав у тата: «Тату, що таке Карпати? То такі високі гори, ти туди поїдеш скоро. Там дива на кожнім кроці, і форель живе в потоці, полонина і колиба, місяць, як велика скиба. Вже не можу їсти, спати, дуже хочу вже в Карпати. Знаю, що форель то риба. Тато, що таке колиба?» Дітки, колиба – це дерев'яний будиночок зі зрубу, тимчасове житло лісорубів та пастухів у сезон випасу худоби в горах. Переходимо до наступного завдання 2. Діти, чи знаєте ви, звідки походить назва саме вашого населеного пункту? Ви можете підготувати невеличку доповідь і розказати на наступному уроці, або надіслати фото своєї роботи. Щороку в Музеї народної архітектури і побуту Шевченківський гай відбувається свято пампуха. Тут усі охочі можуть скуштувати традиційну українську страву. Чи знаєш ти, що надає пампухам пухкості і м'якоті? Розкажи! А ми зараз переглянемо відео.
Свято Пампуха у Львові. Цього року його відзначають в Шевченківському гаю. Там можна не тільки поласувати випічкою, а й долучитися до народних традицій, заспівати колядок або повчитися ремеслам. Про те, як святкують у Львові, дивіться далі.
Колядники ходять від хати до хати, багато не просять, хіба що доброго пампуха.
А ми збираємо усіх бажаючих, створюємо таку, дуже швидко створюємо колядницьку ватагу, роздаємо їм тексти колядок, і вони зберігаються у них, вони вивчають кілька колядок, і ми ходимо від хати до хати, щоб люди відчули, як колись колядували в нашому народі.
На дворі притки
Неподалік охочих учать робити традиційну українську іграшку ляльку-мотанку. У хід йдуть нитки, тканина, кукурудзяне листя.
Колись раніше брали сюди, вставляли качан кукурудзи на це і обмотували. Тепер ми не вставляємо, ми робимо ляльку як оберіг. Можна то сховати під низ, вставляти всерединку в тіло.
Ну і звісно, яке ж Різдво без пампуха. Вони тут на різний смак, з маком, шоколадом, варенням, фруктами. Є й не солодкі, з м'ясом, грибами, сиром. Організатори кажуть, за 3 дні відвідувачі з'їли близько 5000 пампухів.
З полуницею, а мене ще з цукровою пудрою.
Я вперше куштую такий добрий пампух, так що я <laughs> новичок в цьому. І, очевидно, не вмію їсти, тому що шоколад по всьому лиці.
А я його не пробував, зараз попробую і скажу.
Смачний, мусить бути смачний.
Такий самий, як і домашній.
Упродовж 3 днів свята в Шевченківському гаю виступили десятки музичних колективів.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми руками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос се рождає.
За підрахунками організаторів, на святі вже побувало з десяток тисяч люду. Ірина Кунинець, Анатолій Киричук. Новини на Першому.
А зараз трішки відпочинемо.
Трішечки відпочили, продовжуємо нашу роботу. За алгоритмом, поданим у підручнику, проведіть разом з учителем-учителькою дослід і довідайтеся, як ростуть дріжджі. Якщо ви знаходитесь вдома на онлайн-навчанні, ви це можете зробити разом з вашими батьками. Діти, а чи знаєте ви, що таке дріжджі?
Процес одомашнення тварин і культурних рослин описано вельми докладно, тоді як історія взаємодії людини з мікроорганізмами, які беруть участь в приготуванні продуктів, майже невідома. Штами дріжджів, які використовують для виробництва спирту, пива і хліба, відрізняються від своїх диких родичів. Ці відмінності могли виникнути і у ході цілеспрямованого добору цінних для людини ознак, і в результаті географічної ізоляції дріжджів і їх обмеженої різноманітності в кожній області. Якщо бельгійські дріжджі, одного разу потрапивши на пивоварню, більше ніколи її не покинуть, то з часом вони мимоволі стануть відрізнятись від, скажімо, британських. Отже, дріжджі мають всі специфічні риси одомашненого організму. Питання в тому, коли це одомашнення відбулось. Люди варили пиво ще за 3000 років до нашої ери. Вони робили вино і пекли хліб, використовуючи для бродіння природні дріжджі, стару закваску або пивний осад, але про існування дріжджів не здогадувались. У 1680 році дріжджі нарешті розгледів і замалював Антоні ван Левенгук. У 1837 році їх побачив французький вчений Каньяр де ла Тур і зрозумів, що перед ним живі організми, і пиво створюють саме вони. До цього бродіння вважали хімічною реакцією. У 1881 році датський мікробіолог Еміль Хансен вперше отримав чисту культуру пивних дріжджів, що дозволило помітно поліпшити якість напою. Тільки тоді пивовари, винороби і пекарі дізнались, з чим вони мають справу, і змогли приступити до свідомого добору. Це дало можливість отримувати нові промислові дріжджі небаченої раніше якості.
І так, спробуйте. Налийте у пляшку 3 столові ложки теплої води. Вода обов'язково повинна бути тепла, не гаряча. Насипте у пляшку з водою 1 чайну ложку цукру. Додайте половину пакетика сухих дріжджів. Струсіть пляшку і поставте її в миску з теплою водою. Натягніть на пляшку повітряну кульку, почекайте кілька хвилин і що ви помітили? Завдання у підручнику 5 на сторінці 8. На площі ринок у Львові облаштовують велику ковзанку. Діти охоче її відвідують. Скільки мають сплатити Стас і Оля за годину перебування на ковзанці, якщо ціна одного квитка 90 гривень? Обери правильну відповідь. Як ви гадаєте, якщо один квиток 90 гривень, а двоє діток? 90 додати 90 дорівнює так, Правильно, 180 гривень вони заплатять за два квитка. Знову переходимо і працюємо в нашому зошиті. Завдання 3. Оля знає, що Львів іще називають містом левів, кам'яних царів звірів, на його вулицях близько 4000. Домалюйте зображення лева симетрично в зошиті. Ось. Домалюйте самостійно. Так, ось це у нас хвостик, який ви повинні самостійно домалювати. Ось так. Не забудьте про гриву і тулуб, ніжки, лапки, так, ротик. Будьте уважними. І далі оціни, наскільки добре ти виконувала це завдання. Де 1 не дуже добре, зовсім не добре, а 5 дуже-дуже добре. А зараз перегляньте невеличке відео легенди Львова.
Легенди Львова представляє Старе місто.
Є старе добре правило: де пиво зварив, тільки там і розливай, з повагою до власних коренів. Старе місто. Львівський розлив, контрольоване походження. Хто п'є, той знає.
Леви-мудреці, мрійники, грізні та усміхнені, леви з крилами, які тримають балкони і оздоблюють балюстради. У Львові понад 4,5 тисячі левів. Неофіційно місто Лева побило світовий рекорд із зображення цього звіра. Леви у Львові не випадкові. Місто назвали на честь сина короля Данила Галицького Лева. Пізніше зображення цієї тварини почали використовувати на гербі міста з 14 століття. Левів носили галицькі князі. Згодом таку відзнаку мали градоначальники міста. На могилі одного з мерів Львова зображено лева Гаркуна. Нинішній мер Львова теж оточений левами. Андрій Садовий народився під знаком зодіаку Лев і поважним гостям міста дарує, звичайно, левів.
Ось такий красивий. Ух, Льова. Завжди вільний, завжди вірний.
Левів зображали у Львові на будинках, книгах і навіть пиві. Виявляється, у броварів зображення лева означало високу якість. Леви оповиті легендами. Їх тут сотні. До прикладу, ці гривасті біля порохової вежі служать Феміді. Якщо ви говорите неправду або часто прибріхуєте, запнувши руку в пащу, ви її позбудетеся. Десята частина усіх левів облюбували собі центр міста. Вони із каменю, гіпсу та бронзи, сучасні та старовинні. Найбільше цих звірів на проспекті Свободи. Їх тут на будинку 99. Загалом підрахували, що кожна восьма споруда у місті має зображення лева, і що більшість з них – самці.
Оля знає, що зміна виду діяльності – один зі способів зняття втоми. Але є ще й інші. Прочитайте, які саме. Це в нас дихальні вправи, слухання музики, гімнастика і прогулянка на свіжому повітрі. А який із цих способів ти використовуєш найчастіше? І поясни, чому. Діти, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. Наш урок підходить до завершення. Домашнє завдання. Потрібно ще раз перечитати сторінки у підручнику 7-9. А також не забувайте, що в зошиті на сторінці 5 завдання 1, це вірш, який ми з вами прочитали і ознайомилися, що таке колиба, потрібно ще намалювати ілюстрацію до вірша. Не забудьте. І зараз давайте наостанок ще подивимося відео, як дідух Різдво врятував.
Щороку одне й те саме. Так набридло бачити цих нудних персонажів. А цим я ніколи не грався. Це дідух. Виглядає як старий пень. Але схоже, що це прокачаний дух Різдва. Що ж, спробую.
Люди геть скрижаніли. Вони забули про істинну суть Різдва. А він той, хто зможе вирвати їх із забуття. Дух, що оберігає людей від нечисті і завжди про всіх подбає.
Ого, оце круто! Чоткий паца цей дідух.
А ще він дух, що був створений зі стихії землі. Люди геть забули, скільки вона має родючої сили і яка щедра на дари. Дідух уже понад 1000 років дбає про кожен колосок, про кожен урожай.
Ця клята нечисть просто скажена. Треба підзарядитися. А ось і чекпоінт.
А найважливіший скіл дідуха – це єднання сім'ї. Всієї сім'ї.
Аж ось вирішальний момент. Настає час, коли кожен герой має пожертвувати найціннішим, щоб отримати найсокровенніше.
Фух, ну і махач.
А поки чекаєш Різдва, став вподобайку.
Відкривай надзвичайну Україну разом із книгою мандрівкою.
Оберіть відповідну цеглинку Лего. На уроці мені дуже сподобалось, на уроці мені сподобалось і на уроці мені не сподобалось. Дякую вам за увагу і до зустрічі!